Оренду для будівництва та обслуговування малої ГЕС згідно договору від 22 жовтня 2010 року. Значить, виконком сільської ради вирішив, відповідно до статті 31 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, стаття 24 Закону України про планування і забудову території, стаття 14 Закону України про основи містобудування, надати дозвіл Бистрецькій ГЕС на будівництво Бистрецької малої ГЕС в селі Бистрець на земельній ділянці, що надана в суборенду для будівництва та обслуговування малої ГЕС згідно договору від 22 жовтня 2010 року. Контроль за даним рішенням покласти на голову виконкому Миколу Миколайовича Хімчика та члена виконкому МВ Зеленчук. Хто за таке рішення?
Я тут щось трошки неправильно, тому що у вас у сільській раді є дозвіл на 4 ГЕС. 2 ГЕС у Дземброні і 2 ГЕС у Бистриці. І ви одну відміняєте, а другу чому ви не відміняєте? Скажіть, Микола Миколайович.
Ні,
Є у вас дозвіл на
дві.
Ні, ну в Дземброні
На Черемоші документи не готові, так?
Рішення є?
Якщо ви відміняєте, треба відміняти дві ГЕС. Тому що ви маєте...
То не то, в Бистриці нема дві. Є одна в Бистриці, одна в Дземброні і дві на Нижній Дземброні.
Дозвольте, будь ласка. Значить,
Ну тихіше, тихіше.
Слухайте.
Шановне панство, я хочу підтримати якраз пана Івана. В чому? Дійсно, відповідності до того, що ми бачили в публікації в пресі, вас планується будувати не одну ГЕС, а дві ГЕС. Одна з них будує фізична особа-підприємець Миронюк, іншу будує ТЗОВ Бистрецька ГЕС. Тобто дві ГЕС. Будь ласка, зверніть на це увагу. І якщо ви приймаєте якесь рішення, зважайте, будь ласка, на обидва проекти. І скажіть, будь ласка, як сталося так, що приватний підприємець Миронюк і ви от разом вирішили спільно будувати поряд дві гідроелектростанції якимось чином так синхронно. Причому оголошення про те, що ви будуватимете, Миронюк, який ніякого стосунку до вас не має, і ви, опубліковано поряд, в мене є, до речі, я всім можу показати публікація в газеті, де поряд колонка, як під копірку написано всі характеристики. Як це так сталося чудесним якимось чином?
Якщо ви в цьому якусь пов'язаність бачите, то вибачайте, я ще раз вам наголошую. З Миронюком у нас лише договір суборенди, який укладений з сільрадою. Все. Більше нас нічого не
Можна я минутку уваги, я розкажу.
Микола Миколайович, я даю пропозицію принести тут усі договори, які є складені на даний час.
По гідроелектростанції.
Я хочу вам об'яснити, як це є. Миронюк – приватний підприємець, якому надали на виготовлення проектної документації. Він робив на себе, потім розділив. Шабуня Сергій, одно.
О, Каже, нічого не об'єднує.
І друге, на Нижній Дземброні дві електростанції планувалося.
Та не плануйте навіть.
Ну ні Шабуні Сергію, ні цьому чоловіку. Того чоловіка вже я й не вижу близько. Він документів не робить.
Отако.
Гідропауер називається, так роз'ясніть. Гідропауер, а його вже й немає документів ні разу. Що це питання закрито. Ми говоримо за Сергія Шабуні одного.
Тобто ви хочете сказати, що той проект вже не буде,
Ні робить, ні ветку його.
Ви маєте рішення,
але рішення у вас є?
Він каже, я хочу будувати, бо ви маєте рішення. Рішення треба відмінити.
Микола Миколаївич, треба подумати, так би це
Відмінити взагалі повністю. Люди проти цього і все.
Давайте ставимо це на голосування.
Давайте.
Ці рішення.
Перше рішення. Давайте перше те, що є у вас.
Іван Васильович, я би просив, так як і голова зборів, запросити Миколу Миколайовича, секретаря сільської ради, який там рахується, принести всі договори тут, які є на даний час по цей газ. І зараз ми будемо читати, які ці є газ, де вони мають бути, точніше, так, установлені, тому що тут має місце знаходження їх, місце.
Правильно каже, я це підтримую 100%.
І тут є в нас громада, я що кажу, є по Дземброні багато людей, Нижня Дземброня, всі свідомі такі люди, ну там баби лишилися, які не годні прийти. От, та ми зараз це будемо рішати, дивіться, що то
Ну, так, все правильно, раз є така нагода, можемо зараз проголосувати за всі ці рішення.
Бо це є одна сільська рада, я просив би не путати це, що це там та як виборці, один виборчий округ, та й другий виборчий округ. Це є громада села Бистрець. Все, крапка.
Правильно, правильно.
Згідно закону про місцеве самоврядування, якщо є третина даного регіону, так це рішення є легітимним. Згідно закону України.
Давайте краще по одному прийняти, розумієте?
Ні, ну по одному прийняти, але вже...
Але щоб оголосили всі, щоб прочитали, що там написали, розумієте? Голосуйте по цьому рішенню, по цьому, що по пану Олегу.
Сергій.
Сергій, пан Сергій.
Так, по цьому рішенню, що тільки було.
Тільки буде хватати до
Ні.
Давайте проголосуємо.
Вже зачекай.
Ну забрати мені годин, тепер треба голосувати, чи що ви хочете? Ну скажіть, що вам ця мати буде села. Ну нема чого. Якраз стало на голосування, всі зачитайте.
Минуту уваги. По цьому рішенню номер 23, яке було зачитано. Хто за те, щоб це рішення відмінити? Прошу голосувати.
Та на оренду.
Прошу, піднімайте руку.
Щоб рішення номер 23
Відмінити рішення.
Підписав раніше, він підписав потім.
Голова лічильної комісії навіть порахує, скільки чоловік.
одноголосно. Одноголосно.
Так, друге питання.
Ні-ні-ні.
Хто проти цього?
Шановні, то всі проти.
Та стільки щось.
Не слухай питання.
Рішення.
Хто проти відміни цього рішення?
Ні, таких нема. Так ні, всі ж.
Ну тихо.
Не може, є такі
Хто проти? Нема таких. Хто утримався? Є такі люди, що утрималися, не хочуть участвувати в цьому. Нема таких?
Нема.
У нас є зареєстровано зараз, на даний момент, я спишу. На даний момент, крім тих гостів, ми не записували.
Там ще забрі.
Ми записували своїх людей. 91 людська особа. Отут є зареєстровано. То якщо нема нікого проти, ніхто не утримався, це говорить про те, що всі за.
Так.
Я так голова лічильної комісії довожу до вашого відома, аби так ніхто не мав до мене ніяких претензій. Прошу.
Земброні, я ні.
Ні. Всі люди нашої сільської ради, які проживають у нашому селі.
По мірі можливості усі зареєстровані, записані, які тут
Іван Іванович, я голосувати просто не буду, бо кажуть, вже давали рішення цим до 2 роки.
Микола Миколаївич, це є ваше право. Один утримався, напише. Тимчик Микола Миколаївич. 90 чоловік за.
А Маркійчук проголосував теж проти ГЕС у кінці?
Я проти не маю, просто не. Я не голосую проти, я просто
Ні, але це правда.
Ні, ви
утримую.
Не утримався.
утримали. А Маркійчук
Я за народом стою. Що люди хочуть, я за тим.
що проти ГЕС. У кінці, бо всі проти?
Ну просто не хочу, щоб якісь були чисто.
Я не хочу захищати Миколу Миколаївича, але ми обговорювалися дуже багато раз. Він сказав, що люди став, то я буду.
Це називається для то було би всі всередині крайнього не було.
Але
Таке вийшло з нашим головою. Ви вибачайте, але так.
нічого, нічого кожен має своє юридичне право. Я за то питав особисто кожного не буду, але так.
Ні, якщо би, я ще одно скажу, що якщо б ми були вчасно всі проінформовані люди села, цього би не було, не було би цих скандалів, не було би цього всього, і не був ніхто би отакий цей. А так люди нічого не знають, що чули, то А чого ви сказали, що є закриті збори, що баби сварються і закриті збори не треба були, хіба це неправда, були закриті.
Не вірите, але на збори селян люди не хочуть йти. Коли був? Ні. Закриті зборів не може бути. Закрита сесія земельні питання. Земельні питання сесія, не збори.
І земельні так само робилися, і ті так само робилися.
Ні.
Немає чого там. Ми взяли сесію сільської ради.
Є сільські питання загальні.